Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на ютуб-каналі Ruh TV. Я на арені Львів, і це початок другої частини сезону в У П Л для жовто-чорної команди. Попереду гра проти Житомирського Полісся. Ви готові? Тоді поїхали! Ми всі цього довго чекали, і нарешті це сталося. Вболівальники повертаються на трибуни. Клуб отримав дозвіл на розміщення до тисячі глядачів саме на арені Львів. Тож я переконана, що на грі проти Полісся фани жовто-чорних будуть запалювати трибуни.
Це дуже класна ініціатива, тому що от особливо діти, юні футболісти, вони а, можуть вживу бачити приклад а, свого можливого майбутнього, надихатися футболістами, спостерігати за ними. Для дітей це дуже класно. Ну і для нас, вболівальників, також це чудовий плюс.
А якою кричалкою сьогодні будеш вболівати за Рух?
Рух вперед до перемоги.
Рух Полісся, за кого ви сьогодні вболіваєте?
Звичайно, за Рух дочекалися, нарешті два роки не попадали на цю арену Львів. Сьогодні хоч перший раз в двадцять четвертому році.
Як вам взагалі команда львівська, яка розвивається?
Команда, насамперед, команда чудова, розвивається досить непогано. Шосте місце зараз в прем'єр-лізі. Я думаю, що дійдемо до Єврокубків.
А ну скажіть мені слоган Руху.
Рух буде бій!
Думаю, що це дуже добре, тому що все ж таки, ви знаєте, грати на пустих стадіонах всім неприємно, і гравцям, і, і всім, хто дивиться той матч по телевізору, також не, ну, нема тої атмосфери вболівальницької, нема тих емоцій. Це, ну, не дає того духу футболу, який присутній має бути на стадіоні. Ну, звичайно, хочемо подякувати Міністерству спорту, що вони прийняли таке рішення. Ну і в консультаціях з Українською асоціацією футболу ми все ж таки е, залучили відвідування вболівальників на стадіоні. Поки що це частково тільки, звичайно, тому що е, потрібно дотримуватись мір безпеки, але ну, подивимося, як далі буде. Хотілося б, щоб було більше і більше людей на стадіонах.
Хлопці, знаємо, що ви палкі шанувальники Руху. Чому саме Рух?
Тому що це перспективна команда, і я в неї вірю.
Ну, тому що це насправді наразі найсильніша команда Львова, і вони справді дуже добре грають, і я вже третій рік за них вболіваю. Справді багато вболівальників прийшло, і багато галасу, справжнього фанатського, і це дуже прикольні емоції.
Як думаєте, із яким рахунком завершиться матч?
Я думаю, буде два один.
В користь Руха.
Ну, я ставлю на три один.
Ми виконуємо гімн України вперше на арені Львів. Це було незабуваємо, це було трішки емоційно, трішки хвилююче, так як ми не виступали на такій великій, на такій великій арені.
Запрошуємо виконати військовослужбовець чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого, старший лейтенант.
Взагалі, перший раз я на українській прем'єр-лізі в цілому. Я ніколи не був на таких змаганнях, от, на чемпіонатах, тому просто так, це вперше і емоції такі сподобалось.
Марко, ми з тобою. На гру рухівці вийшли у футболках з написом підтримки Маркуса Пузі. На зборах капітан жовто-чорних отримав травму та вибув до кінця сезону.
Я хочу всій команді подякувати, всьому керівництву, бо мене дуже підтримують, і я в цьому дуже радий, і буду наполегливо працювати, щоб пошвидше повернутися на поле.
Як ти себе зараз почуваєш? На якому етапі твоє відновлення зараз?
Зараз такий більш лежачий режим, вже з понеділка більш почнемо приступати до процедур. Зараз почуваю вже краще після операції. Думаю, з кожним днем буде ставати все краще і краще мені.
Капітан Климчук, що хочеш побажати Юрію?
Я думаю, Юрій вже досвідчений гравець, він знає, як команду буде підбадьорювати, заводити. Я думаю, йому тільки хочу побажати, щоб забивав голи і щоб команда перемагала, і всім хлопцям перемоги.
Свисток арбітра вже прозвучав, матч розпочато. Будемо слідкувати за грою, ну і, звісно, підтримувати жовто-чорних. Цікавим є те, що наш суперник не програє вже десять ігор поспіль в чемпіонаті. Чи зможуть жовто-чорні все-таки перервати цю безпрограшну серію житомирян? Будемо дивитися та сподіватися на позитивний результат саме для нашої команди. Полісся активно розпочало гру і вже на дванадцятій хвилині після вдалої подачі з флангу від Бені Макуана голом відзначився форвард суперника Пилип Будківський. Після взяття воріт житомиряни створили ще декілька небезпечних моментів біля воріт жовто-чорних, проте відзначитися вдруге не вдалося. На гол житомирян львів'яни відповіли на тридцятій хвилині матчу.
Капітан Юрій Климчук заробляє пенальті, який впевнено реалізовує Денис Підгурський. Забитий гол став дебютним для півзахисника за основу «Руху» та ювілейним сотим голом команди в українській прем'єр-лізі. Як ти вирішив взяти таку відповідальність на себе?
У нас є штатний пенальтист Юрій Климчук, але я був впевнений, що я заб'ю пенальті, я підійшов до нього, попросив, він мені дозволив пробити, дякую йому, що він дозволив.
Угу.
І я був впевнений, що я реалізую пенальті, що я і зробив. І я не чітко знав, куди я буду бити, і не знав, куди він буде пригати. Я розбігався і дивився вже по, по ньому, куди він буде, які він рухи буде робити. Я бачив, що він завалився в праву сторону і пробив від, від себе вправо.
Віталій, через дискваліфікацію ти цей матч проводиш на трибунах. Які у тебе відчуття зараз бути не на полі, а сидіти у ролі глядача?
Ну, якщо чесно, то я дуже переживаю за хлопців, тому що завжди на трибунах складніше переживати ці моменти, аніж на полі. Але я вірю в хлопців, що вони зможуть вийти на другий тайм і додати, і забити другий м'яч, третій і перемогти.
За перший тайм чули, як наші вболівальники дуже-дуже гучно підтримували наших хлопців. Як тобі взагалі така атмосфера на футболі?
Я думаю, що вже всі скучили за футболом, і вболівальники, як їхав на стадіон, я бачив, як люди потоком йшли на стадіон, аж не вірилось, що це повернулось в український футбол. І я думаю, що якщо б дозволили, дозволили, то б ще більше людей прийшло на матчі Руху і на інші матчі У П Л.
Матч відвідала олімпійська чемпіонка, семиразова призерка чемпіонатів світу з біатлону Віта Семеренко разом із чоловіком Андрієм Пацюком.
Хочу сказати перші слова, поблагодарити за запрошення на матч. М, Дуже, е, якби це для мене було несподівано.
Взагалі, Рух — цікавий проект. Для нас було цікаво потрапити сюди і познайомитися з клубом ближче, тому що це один із тих проєктів, які в Україні наразі розвиваються так би, якби ми, нам звідти цікаво було би бачити. До прикладу, ми сюди звернулися до керівництва клубу з ідеєю розвитку біатлону, вітиного спорту в новій формації, вже не так, як то все працює на сьогодні. Ми би хотіли, щоб то розвивалося трохи інакше. І маємо декілька цікавих ідей, поділилися з керівництвом, вони відгукнулися, запросили нас сюди на розмову більш предметну. І я думаю, що ми поміркуємо, як то можна все реалізувати.
Атака Полісся лівим флангом. Коршинський стріляє. Ледвій вибив кулаками.
Вперед! І до перемоги!
З дитинства в мене більше любов до футболу. Ну, не знаю, просто так душу мою вкрали. Ось, а за Рух я почала вболівати, ну, не знаю, одного разу я вирішила подивитися гру, мені сподобалось насправді. Ось, також, окрім основної команди Руху, я вболіваю за Ю дев'ятнадцять, вже не в перший рік. Якщо чесно, в моїй сім'ї найбільше футбол дивлюсь я. Я хочу сказати, що ось на трибуні сидіти, підтримувати улюблену команду, це, ну, для мене найкраще. І мені здається, хлопцям приємно, що я їх підтримую, що в них є люди, які, яким приємна їхня гра. Ось, а те, що вже дозволили відвідувати ігри, ну, для мене насправді це дуже круто, що я насправді можу спокійно купити квиток, прийти на гру, підтримати хлопців.
Який рахунок ви прогнозуєте?
Ну, насправді гра дуже цікава, але я вірю в хлопців і думаю, що, можливо, десь два один буде.
Другий тайм рухівці розпочали із замін. На поле вийшло одразу троє гравців. Важка боротьба, проте без небезпечних гольових моментів. Насиченими вдалися останні хвилини матчу. Відкрита гра на зустрічних курсах. Команди обмінялися небезпечними контратаками, проте гравцям не вистачило влучності. Як результат, львівський і житомирський клуб обмінялися голами і розділили очки. Ну, скажіть, як ваші емоції після матчу? Як вам гра?
Чи задоволена команда результатом?
Ну, чесно, ми завжди націлені тільки на перемогу, але враховуючи сьогоднішню гру, то я думаю, одне очко – це закономірний результат.
Сьогодні був твій перший вихід у стартовому складі. Раніше ти виходив лише на заміни. Чи відчув ти довіру до себе від тренерського штабу?
Так, звичайно, відчув. Я дуже вдячний за цю довіру, і я буду е- доказувати своєю грою і надіятися на те, що буду надалі виходити у стартовому складі.
Що говорили перед матчем тренера та які давали настанови?
У нас на кожну гру максимальні задачі – це перемога, і ця гра не була виключенням, і тому тільки перемога.
Ну що ж, Рух та Полісся сильнішого не виявили. Обов'язково пишіть внизу в коментарях ваші враження від такого емоційного поєдинку. Підписуйтесь на ютуб канал Ruh TV, на інші соціальні мережі клубу, аби завжди бути в курсі найбільш актуальних новин із жовто-чорної родини. Вболіваймо за Рух разом!
У непрості часи треба дозволити собі відволіктися. Футбол підтримає тебе. Фавбет. Преміум спонсор Еф Ка Рух.